Відверта та постійна брехня мера Поліщука вже вкрай дістала. Йому в обличчя факти, а він як вуж на сковорідці. Будучи радником міського голови у дві тисячі вісімнадцятому році, Поліщук активно лобіював рішення, аби надати дозвіл забудовнику будувати багатоповерхівку на вулиці Даньшина у Луцьку. Аби на сесії протиснути це питання, Поліщук вмовляв депутатів проголосувати, прикривався військовими, демонстрував гарантійний лист від забудовника, мовляв, ви голосуйте, а цей же забудовник виділить вісім відсотків квартир для військових.
Поліщук Ігор Ігорович.
Шановні колеги, я хочу поінформувати, що по ділянці, яка знаходиться в межах цього детального плану території, на минулій сесії ми міняли цільове призначення і перед цим в міську раду надійшов гарантійний лист про те, що забудовник гарантує передачу місту на квартирну чергу вісім відсотків житлової площі від зведеного будинку багатоквартирного.
Минули роки будинок на Даньшина заселили люди, Поліщук отримав мерське крісло та успішно забув про військових. Іншими словами, кинув.
У випадку з цим забудовником, якого ви згадуєте, виділення квартир, виділення інших якихось благ – це є виключно його приватна, індивідуальна, благодійна ініціатива.
Стоп! Що ми щойно почули? Я не я і хата не моя? І це цілий мер Луцька? Тут ось вам і лист, і будуть вам квартири, військові обнадійні, депутати голосують, а тут...
У випадку з цим забудовником, якого ви згадуєте, виділення квартир, виділення інших якихось благ – це є виключно його приватна, індивідуальна, благодійна ініціатива.
Як вам таке? Це у когось коротка пам'ять чи просто звичайна брехня? Питання, звичайно, риторичне. Тому виходить, що луцький міський голова Ігор Поліщук ввів в оману лучан та українських військових. І зараз це заперечує. На черговій сесії двадцять четвертого квітня депутати підняли дане питання у сесійній залі.
Декілька днів тому в результаті проведення журналістського розслідування нам та громадськості стало відомо про ганебний факт, що військові не отримали обіцяних вісім відсотків квартир у новобудовах на вулиці Володимира Івасюка, колишня Даншина, в будинку чотирнадцять В. І безпосередньо винен в цьому є сьогоднішній міський голова Ігор Поліщук. А ще гіршим те, що весь цей час Ігор Ігорович цинічно обманював всі нас, і це є підтверджено фактами як відеосесії, так і документами.
Власне, ось фрагмент відео з виступу Поліщука, датований вереснем дві тисячі вісімнадцятого року, де ще тоді радник міського голови та депутат міськради Ігор Поліщук ми вже показали вище.
Тоді ледь не рвав на собі сорочку, запевняючи, що користь місту від цього рішення буде, адже є гарантійний лист від забудовника про передачу восьми відсотків квартир від збудованого будинку. За словами обраниці громади Алли Надточій, ще тоді, у дві тисячі вісімнадцятому році, це питання було сумнівним, і депутати відчували, що це може бути аферою. Проте Ігорю Поліщуку вдалося дотиснути колег, прикриваючись військовими та маніпулюючи цим. І це рішення прийняли, бо ж голосували за нього аж три рази. Зараз же будинок є, а квартир для військових немає. Цікаво те, що сам гарантійний лист, який є прямим доказом афери Поліщука, сам мер намагався всіляко приховати. Такими діями Ігор Поліщук навіть підставив колег у міській раді, зазначила обраниця громади Алла Надточій.
Вже в цьому місяці ви знову збрехали та втягнули в цю історію вже заступницю Іру Чебелюк, Ірину Чебелюк. Ви намагалися приховати від журналістів гарантійний лист, який самі же ж, на який самі же ж посилалися у вісімнадцятому році. Цей гарантійний лист є у розпорядженні міської ради. Але на відповідь, на журналістський запит у відповіді дали відповідь те, що його такого листа не існує. І тут вже є поле для діяльності наших правоохоронних органів.
І тут Ігор Ігорович прорахувався, бо ж брехня завжди може вилізти боком. Гарантійний лист ще й як існує. Ось він. В ньому Тетяна Михайлівна Гажула, яка є забудовницею, пише, що при будівництві дев'ятиповерхового багатоквартирного житлового будинку на вулиці Даньшина, чотирнадцять В, вона зобов'язується передати на баланс міста квартири в обсязі восьми відсотків від житлових площ будинку. Сам же керманич міста на сесії у своєму стилі почав усе заперечувати. Мовляв, він не винен, адже саме забудовник вирішує, давати квартири чи ні, бо земля забудовника.
Доводжу до вашого відома, що в дві тисячі вісімнадцятому році я не був міським головою. По-друге, описана вами ситуація і ситуація, яку ми розбирали на минулій сесії, радикально відрізняються. І відрізняються тим, що той забудовник, про якого ви згадуєте, будував на своїх приватних земельних ділянках, які він викупив за гроші в інших людей.
Але чомусь мер міста забув сказати про гарантійний лист від забудовника, у якому зафіксоване зобов'язання виділити вісім відсотків квартир для військових. Тож виходить, що я не я і хата не моя. Рішення лобіював, а про квартири військовим можна і забути. Щоправда, раз так вписувався за це питання особисто, то можна припустити, що і відкат або ті ж самі квартири і отримав особисто. Аби прикрити свої діяння, мер навіть намагався очорнити інших забудовників та вдався до чергової брехні. Адже на Минулій сесії у березні сам ініціював звернення до Волинської обласної прокуратури з приводу нібито невиконання зобов'язання забудовника ТОВ «Казкова оселя». Гвалт мер зробив чималий і дуже цим тішився усю сесію, але прорахувався. Є одна деталь. Згідно отриманих відповідей з міської ради, жодних зобов'язань про передачу квартир від ТОВ «Казкова оселя» не було.
На минулій сесії ви звинуватили іншого забудовника в нібито невиконанні рішення міської ради і зробили тут спектакль для необізнаних. Але свідомо забули про свої особисті зобов'язання перед військовими та, та, та те, що ви лобіювали і тоді інтереси забудовників.
Нагадаємо, що наша редакція надіслала інформаційний запит на ім'я міського голови Луцька Ігоря Поліщука з проханням надати інформацію, чи отримувала міська рада від забудовників гарантійні листи чи будь-які інші документи, що гарантують передачу квартир та інших приміщень Луцькій міській раді протягом дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі двадцять четвертого років. Також ми попросили надати копії таких документів, якщо вони існують. У відповіді на інформаційний запит заступниця міського голови Ірина Чебелюк проінформувала, що Луцька міська рада отримала всього лиш один єдиний гарантійний лист номер сімсот вісімдесят від шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року про передачу квартир Луцькій міськраді. І він був від іншого забудовника, не від пані Тетяни Гажули. Лист був від луцького забудовника Ігоря Чорнухи, ПРАТ «Луцьксантехмонтаж». Відомо, що цей забудовник тринадцять квартир передав департаменту житлово-комунального господарства міськради на підставі акта прийому передачі квартир від першого березня дві тисячі двадцять першого року. І все. Більше ніхто з забудовників, згідно з інформацією у відповіді на наш запит, листів не писав і квартири не передавав. Тож у висновку дев'ятиповерхівка на Даньшина вже давно здана в експлуатацію. І за нашими підрахунками житла майже дев'ять з половиною тисяч квадратних метрів. Принаймні, якщо підраховувати ті площі, які є на сайті забудовника. Відповідно, квартир місто мало перейти не менше семисот п'ятдесяти квадратних метрів або ж дев'ятнадцять однокімнатних квартир в середньому по сорок квадратних метрів. Але обіцяних мером квартир військові так і не побачили. Чи розрахувалися цими квартирами пані Гажула з мером Поліщуком за протиснуте будівництво? Питання залишається відкритим.